Е, Мабуть, багато хто з вас знає цю сівалку, бачив в роботі. Популяція на сьогоднішній день в Україні складає близько вісімсот машин різної, різної ширини від чотирьох до дев'яти метрів, з добривами, без добрив. Славетна ця сівалка перш за все тим, що вона, поміж інших машин, досить добре тримає глибину. Особливо це стосується мілконасінневих культур, де потрібно чітко дотримати один до двох сантиметрів. Ця сівалка дійсно може це зробити і в досить широкому діапазоні польових умов. Почнемо спереду. Будь-який посівний комплекс складається з деяких частин. Починається все з передпосівного обробітку ґрунту. Як бачите, в даній машині інтегрована повноцінна короткобазова дискова борона, діаметр диска п'ятсот десять міліметрів, диски встановлені в агресивних кутах сім градусів до вертикалі і п'ятнадцять градусів вздовж руху комплексу. Що це дає? Це якраз і визначає дискову борону як повноцінний лущильник. Вона може за певних умов може забезпечити посів комплексу прямо по стерні. Культур такі як соя, соняшник, коли в нас немає проміжку часового, щоб зробити попереднє лущення, провокацію зробити, треба озиму пшеницю посіяти. Ця машина здатна це зробити, причому вона якісно, інтенсивно замішає і пожнивні рештки, вона зріже повністю весь, всю, по всій ширині фон, підготує посівне, посівне ложе. Зверніть увагу, диски у нас гладкої форми, не зубчасті, а гладенькі. Що це дає? По-перше, менше вона рве грудки, коли тим більше, коли земля суха. По-друге, вона формує посівне ложе під кожен сошник. Якщо ми прослідкуємо по рамі, то за кожним диском іде сошничок. Він іде по лунці, виритий цим диском. Це також забезпечує кращі умови для того, щоб сошник не скакав потім. Ну і по-третє, зверніть увагу, відстань між робочими органами дев'яносто сантиметрів, між осями першого, другого ряду дисків, висока рама сімдесят п'ять сантиметрів, також щоб надійна прохідність була, щоб нічого ніде не прилипало, не застрявало. Не буду зупинятися на таких дрібничках, технічних конструктивних рішеннях, але все-таки зверну увагу на те, що в нас по бокам на крилах стоять потужні два гідроциліндри.
Основні гідрокопіри, які відповідають за краще копіювання в горизонтальному напрямку, від горизонту крила можуть відхилятися мінус чотири градуса і доверху до дев'яноста. Це унікальність даної машини. Це копіювання, це можливість передати більше зусилля на крило, довантажити всі робочі органи вплоть до сошників. Після того, як ми зрихлили землю, підготували ґрунт, вносимо добрива. Мінеральні сухі добрива вносяться дисково-анкерним сошничком. Це, до речі, новий тип сошників. В попередній версії пару років тому були дводисковий сошник, такий точно, як і ззаду стоїть. Вирішили ставити такі диски, тому що такі сошники, тому що тиск більший сто вісімдесят кілограмів і можливість викласти добрива на глибші горизонти до десяти сантиметрів. Після того, як внесли мінеральні добрива, йде зворотнє ущільнення колісним пакером. Зверніть увагу, великий діаметр колеса дев'яносто сантиметрів, але й широке колесо сорок два з половиною сантиметри. Площа контакту по, всі, по всьому попереку складає вісімдесят п'ять відсотків, що забезпечує дану машину, дає можливість, верніше, сіяти по рихлим піщаним ґрунтам. Вона не буде топитися, не буде гнати перед собою хвилю землі. Шахматне розміщення коліс так само відповідає за плавність руху і за те, щоб не було ефекту бульдозера. Також забезпечує самоочищення в складних умовах, коли багато пожнивних решток, солома і перезволожений ґрунт. Дуже добре забезпечить тримання глибини, в першу чергу для мілконасінневих культур. Яким чином? Зверніть увагу, сівалка ділиться на три секції: крило, центр, крило. Кожна секція кріпиться до остова, до рами посівного комплексу через потужну чотирьохричажну.